Мініатюра різьба по дереву, скомпонована з подарунками природи, можна сказати, тому що це такі і шахи.
Леонід Різьбяр, будучи ще дитиною, вирізав фігурки із дерева, а згодом це стало справою життя. Найскладніше, зізнається майстер, придумати, яким буде майбутній виріб. Коли ескіз готовий, справа техніки. На ярмарку у Рівному Леонід представив унікальні шахи, де кожна фігура – це людина певної професії.
Це таку тему я придумав «Молодість і старість». Але я в основному брав ці сюжети, ну, самі одежу і сюжети Шекспіра. Там ілюстрації, ну, у мене шість томів Шекспіра, і там ілюстрації є. І я в основному брав звідти лиця і одежі, як так. Але це тема, та поки я їх придумав, поки це вже, мабуть, рік-два воно в мене там літало, літало, поки воно стало вже на е, бумазі, а вже потім стало в матеріалі.
Мініатюрні фігурки Леонід виготовляє за два дні, а от над великими працює близько двох місяців.
Саме важче придумати. Наприклад, ці шахи я робив, я рік чи два, може, ескізи малював, ну не кожен день, а так, коли натхнення находить. А робити набагато, це вже якщо є ескіз, то день-два і ну, шах, шахи ні, звичайно, десь біля двох місяців. А такі, так як мініатюри, день-два і вона готова.
Пані Оксана зі Здовбиці привезла до Рівного бджолині продукти. Жінка – апітерапевт, тож не лише продає мед, а й виготовляє ліки. На її столі різнотрав'я, мед у сотах та настоянки. Найпопулярніша з воскової молі, яка допомагає при бронхово-легеневих і серцево-судинних захворюваннях.
Є бджолиний підмор. Бджолиний підмор чистить прекрасно кров, відновлює, розріджує. А це нам зараз дуже актуально, тому що кров, на жаль, у нас всіх, особливо після коронавіруса, дуже стала, ну, тромбована, скажімо, загущена. І це обов'язково робити треба. Нам обов'язково потрібно чистити організм, тому дуже класно працює хітозан. Це він з панцирів бджілок.
Для зміцнення імунітету Оксана радить прополіс. Чайна ложка на склянку води і організм стане стійкішим до хвороб. А ще настоянка шишок хвої, яку найбільше полюбляють діти, адже вона допомагає уникнути застуд. Найцінніший препарат – маточне молоко, яке потрібно зберігати виключно в холодильнику. Унікальність цього продукту, каже жінка, підтвердили японські науковці.
Після е, ядерного взриву Хіросіму і Нагасакі, саме тоді в Японії було побудовано декілька комбінатів по виготовленню маточного молочка. І тоді ціла нація ставала на ноги, дякуючи цьому препарату. Він після анорексії, після дуже важких захворювань фактично ставить на ноги.
Крім цього, на ярмарку можна було знайти особливі вишивки на полотні, солом'яні фігури, в'язані ляльки та казкові герої, а також прикраси з бісеру та українське намисто. Ірина Котюк, випуск новин.